Та я кажу, що
Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького. Всім вам за все дякую, Божого благословіння. І щоб у вас все було добре. Ну що, у нас відосик від Олексія. Олексій, дружище, давно не бачились. Дякую за відосик від душі. Бажаю тобі, друже, удачі і зі святами. Ну що, поїхали, давай побачимо, що ти тут залутаєш, що тут цікавого, що новенького. У нас починаються містики, точніше, вже продовжується. 50 тисяч кредитів. Ну тут уже бачу два сертифікати лежить, це вже непогано. Значить, буде щось цікаве. Залишається 6 містиків. 250 вільного. І що далі? І далі сипе кредитами. Я зараз, друзі, поки що не купую містики. Я, як би кажуть, відпочиваю. Поки нема бажання нічого записувати, там проходжу потихеньку івенти. Я ж казав, пройду, потім відкрию там нормально. І побачимо, що з цього вийде. Бо ніфіга не дали ні на одному аккаунті. Тупо ніфіга. Дали якусь п'ятерку. Так, у нас містики продовжуються. Падають у нас бустери. Останній містик 250 вільно. Взагалі тупо нічого такого цікавого не насипало. Не бачу нічого взагалі. У нас контейнер відкривається другого рівня, і що він нам принесе? Та нічого, 50 тисяч кредитів, навіть нічого не міняється. Що перший, що другий. Містики якісь відкручені. Ну що, починаємо з сертифікатів. Перший погнав. Відкриваю перший Леончик, друже, вітаю від душі, десяточка. Вау, вау, це супер. Бімба, йоба дощ, бас-гітара. Поїхали далі. Відкриваємо ще один сертифікат містичний, з нього падає. Та й 5 карі. Ну, теж непогано, вісімка. Вітаю, друже, відкриття класне. З двох сертифікатів взагалі. Шалом, бамбіно. Відкриваємо ще сертифікат з івенту з новорічного містечка. І що? І що буде у нас дев'ятий? Ну, ТЛ дев'яточка на халяву піде. Вітаю, друже, від душі подякував за контент, обійняв. І всього тобі, друже, найкращого. І зі святом. Круто, круто, круто. Да, ось він, Леончик. І ТЛ 120. Ну круто, друже, вітаю, нормально. Хороший контент. Зараз закину зразу.